Сказав, зробив. Майже два місяці тому президент України Петро Порошенко на нараді з керівниками силових відомств вніс пропозицію.
Можливо, ми ведемо практику, коли бойові офіцери з фронту, які отримали поранення, будуть повернуті і будуть працювати в воєнкоматах, навіть на посадах воєнкомів або заступників. А воєнком на місяць, на сорок п'ять діб поїде в Збройні сили.
І вже днями президент таки доручив міністру оборони Валерію Гелетею направити військових комісарів до зони АТО. Тож тепер тих, хто до цього відбирав чоловіків на війну, відправлять на Донбас, а на їх місця прийдуть бійці АТО, які зазнали поранень. Та професіонали зазначають, що така рокіровка навряд чи вирішить проблеми з військовими комісарами.
На сегодняшний день организовать работу, эффективную работу военкоматов, это просто необходимо сегодня нашей стране. А отправлять военкома в зону АТО, этим проблему не решишь, а только наоборот ее усугубишь. Это попытка переложить свою вину на чужие плечи. Так не должно быть в нормальном правовом государстве.
Крім того, експерти впевнені, військові комісари, які багато років займалися адміністративною роботою, навряд чи вміють добре воювати. А натомість бійці з передової мало тямлять в паперових справах.